Безумовно, пенсійні і соціальні питання – це мега важлива тема, яку потрібно піднімати, підтримувати, продвигати, щоб вона виходила на новий рівень, щоб це все покращувалось. Але разом з тим дуже і дуже часто в людей виникає потреба в адвокатському чи юридичному супровіді в будь-якому питанні. Будь то пенсійне, будь то соціальне, будь то якісь сімейні драми, все інше. І от саме тоді, коли вам потрібен такий супровід, варто згадати адвокатське бюро Івана Хомича. Чому? Та дуже просто, бо там працюють професіонали, які добре розуміються в своїй справі, які мають багаторічний досвід і, на відміну від отих адвокатів, да, які працюють в одиночку, от кажуть, от він адвокат, сам працює, сам все знає, ага, і сам пробує скрізь встигнути, і сам пробує все контролювати, а то мега важко. Тут вже ж працює ціле бюро, ціле бюро адвокатів, їхніх помічників, які контролюють ситуацію на кожному кроці, отак прискіпливо все перевіряють, все звітують, все інше, ціла система, яка налаштована і яка дає хороший результат. Результат саме вам, коли ви звертаєтесь до них про допомогу. Тож, якщо потрібен адвокатський, юридичний супровід, то звертайтеся, з радістю вам допоможуть. А ми пішли розбирати далі пенсійні соціальні питання, бо поговорити є ще про що і дуже багато нових змін, тому не пропускайте, не перемикайтесь. Побачимось.